Ти зміцняйся в Божій благодаті, що в Христі, прапора любові вище підійми. Так як вірний воїн догождай Христу, тоді ти світу переможеш марноту. Спрямуй свій зір ти просто до неба, ворог не зможе тебе здержать. Там же корона тебе чекає, сміло борися й не знемагай. Ти зміцняйся в Божій благодаті, що в Христі, і зберігай святу науку у житті. Як атлет постійно практикуй знання, і світ побачить Бога із твого життя. Спрямуй свій зір ти просто до неба, ворог не зможе тебе здержать. Там вже корона тебе чекає, сміло борися й не знемагай. Ти зміцняйся в Божій благодаті, що в Христі, і розсівай насіння про любов усім. Мужнім будь, що правду Божою вістить, яка темрява зможе світло увігнить. Спрямуй свій зір ти просто до неба, ворог не зможе тебе здержать. Там же корона тебе чекає, сміло борися й не знемагай. Ти зміцняйся в Божій благодаті, що в Христі, і прапора любові вище підійми. Так як вірний воїн догождай Христу, тоді ти світу переможеш марноту.